Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку 24 лютого працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ, ну і ставте лайки. Що більше лайків, то більше людей дізнаються важливу інформацію. А інформація під час війни є вкрай важливою, хоча важливою вона є і під час мирного часу, але до мирного часу ще треба якось дожити. Ну і сьогодні ми про життя говоримо, та сьогодні і завтра Радіо НВ разом з фондом «Таблеточки» проводить радіомарафон на підтримку дітей, що борються з раком. Наша мета – залучити 1000 нових супердрузів. Це благодійники, що допомагатимуть дітям щомісяця. Тобто ви можете підписатися на щомісячний платіж, самі обираєте суму, та і тоді, значить, відповідно, якщо люди підписуються на щомісячну допомогу, то це дозволяє планувати допомогу дітям і лікарням, які допомагають дітям побороти рак. Відправляйте смс з цифрою 1 просто зараз на номер 2909. Ви отримаєте посилання на сайт таблеточки.org. Вартість смс-ки 1 гривня. Ну і якщо ви приєднаєтесь до нашого марафону і відправите смс-ку сьогодні, то, відповідно, компанія «АЛЛО» подвоїть ваш перший внесок. А отже, діти отримають ще більше життєво важливої допомоги. Я думаю, що дбати про тих, кому треба допомога, це важливо навіть у такі жахливі часи, в які ми з вами зараз живемо. Що ж, ідемо далі до ефіру, будемо говорити про Білорусь. З нами на зв'язку Франак Вячорка. Це радник Світлани Тихановської, це лідерки білоруського демократичного спротиву. Франак, вітаю вас в ефірі.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Давайте почнемо з зустрічі Лукашенка, самопроголошеного диктатора Білорусі, з генеральним секретарем ОДКБ. Він сказав, що Лукашенко сказав, що країнам цього так званого військового союзу не вдасться відсидітися. І от настане момент буквально завтра, коли всім доведеться визначитися, на чиїй стороні вони у війні Росії проти України. Лукашенко, який закликає ОДКБ визначитися, як це сприймає білоруська опозиція і що це означає?
Ну, я думаю, що це спроба тиску на ті держави, які в Центральній Азії, в Кавказі не підтримують Росію в цій війні. І вуснами Лукашенка говорить Путін. А для Лукашенка в ОДКБ така можливість, такий простір бути прес-секретарем, речником для Росії, для кремлівського уряду. Як правильно, що не каже Москва, то це каже Лукашенка. Ми пам'ятаємо, як Лукашенко себе поводив під час зустрічі ОДКБ, коли був Пашинян. Тоді Лукашенко напав на Пашиняна, тому що цей проявив неповагу до Путіна. Таким чином Лукашенко ніби демонструє свою унікальну позицію, ексклюзивність, близькость до московського керівництва і спробує вислужитися. Але я не думаю, що за тим стоїть якась там особиста гра Лукашенка.
Окей, а власне ОДКБ як таке явище. Ми ж багато говорили і з вами, здається, теж в ефірах, наскільки Лукашенко зможе залучити свої збройні сили, відправити білоруських солдатів і офіцерів воювати проти України. І ви тоді казали, що навряд чи це буде масовим бажанням білоруських вояків. От сама участь Білорусі, як зараз виглядає можливість її?
Ну, щодо ОДКБ, це політичний інструмент Росії. І коли треба, вони використовують ОДКБ, щоб розігнати якісь протести, як це було в Казахстані в минулому році, чи ввести військовий контингент в якусь ще мирну країну. Таким чином Росія контролює. Ну і через ОДКБ теж контролює білоруську територію. Під егідою ОДКБ в тому числі знаходяться російські воєнні на білоруській території. Але щодо білоруських військових, там немає бажання, немає розуміння, навіщо вмирати за Путіна і Лукашенка. Я не думаю, що ці настрої змінилися. Ми отримуємо постійну аналітику, в тому числі силових структур, і ми спостерігаємо фрустрацію, апатію, демотивованість. Білоруська армія ще в лютому, березні могла війти наземно в Україну, підтримати Росію, але зараз я в це дуже слабо вірю. Як це відбудеться, це буде ударом і по Лукашенка, і по Путіну. І у нас немає ознак, що там Путін змушає Лукашенка до вводу білоруських військ, тому що також розуміє, що це буде мати негативні наслідки і на лукашенківський режим, і на Путіна. Уявіть собі, коли тисячу людей, тисячу військових зі зброєю переходять на український бік, складають зброю, чи ще, може бути, навіть розворочуються і йдуть на Мінськ. Такого вони допустити не хочуть, їм набагато вигідніше заховувати статус-кво і використовувати Білорусь як таку військову базу, тренувальний та табор, для ремонтний завод для російської армії, але не змушати білорусів до війни, тому що білоруси цього не хочуть.
Навіть так. А власне взаємодія в рамках ОДКБ. Зрозуміло, що Росія там керує всім, хоча вони змушені були призначити представника Казахстану, власне, на позицію генерального секретаря ОДКБ. От їхні потуги і їхні можливості десь щось взяти у вигляді техніки, можливо, у там центральноазійських республіках чи і в Білорусі. От як ви це розглядаєте як можливість?
Ну, у Москви немає інструментів примусу, тільки шантаж. Вони можуть, до прикладу, шантажувати Вірменію, тому що там знаходяться російські військові, Росія контролює частину Карабаху, і через цей тиск вони можуть потребувати потребувати від Вірменії більшої лояльності. Ну, наприклад, змусити Казахстан, великий, потужний Казахстан, до прямої допомоги Росії, у них немає просто інструментів. Відкривати новий фронт проти Казахстану у них немає сил. Вони навіть не можуть справитися там з Білоруссю і переконати білорусів підтримувати російську армію, що казати вже про інші країни, у яких залежність від Росії набагато менша. Але вони будуть використовувати ОДКБ, і тому для нас, для білоруських демократичних сил, дуже важливо зробити все, щоб ОДКБ і щоб Білорусь вийшла з ОДКБ якнайшвидше, як тільки така можливість відбудеться. Ми вже прийняли рішення, Об'єднаний переходний кабінет прийняв постанову, що Білорусь повинна залишити, вийти із ОДКБ, із союзної держави Білорусі і Росії.
Навіть так, добре. Тоді ще одне дипломатичне тепер уже, та дипломатичний трек. За останні кілька днів ми бачимо повідомлення від різних посольств, і американського, і не лише американського, і європейських країн. Вони закликають своїх громадян, які зараз є на території Росії, і тепер уже є інформація про заклики до тих громадян, які на території Білорусі, терміново, негайно залишити територію там Росії, ну і в даному випадку Білорусі. А наскільки багато в Білорусі може бути іноземців, і чому от саме зараз посольства закликають звідти виїжджати?
Посольство закликали виїжджати ще від 2020 року. Після початку війни ще раз прозвучали ці заклики і зараз повторно. Це зв'язано з хвилею репресій, які відбуваються, просто арешти кожного дня мають такий спорадичний характер, затримують людей на вулиці без жодних на це причин. Теж це пов'язано з закриттям по прикордонних переходів. Польща пару днів тому закрила переходи в Гродненською областю, теж планує закривати інші. Можливість закриття переходів розглядає теж Литва. І в якийсь момент просто не буде можливості виїжджати з Білорусі. Вони роблять з Білорусі такий концлагер. Для Лукашенка це досить вигідно, максимально ізолювати Білорусь, щоб білоруси не могли виїжджати. І для іноземців, які зараз знаходяться, просто вони опинуться в такої пастці. І коли зараз не виїхати, потім такої можливості може не з'явитися.
Ну, тобто це ризик можливості виїхати. А тоді ще одна історія, вона трапилася не найближчими днями, але досить нещодавно. З Литви були повідомлення, що часто фіксувалися, коли громадяни Білорусі в якихось сумах менших, ніж 10 тисяч євро, так, на людину, вивозили українські гривні для того, щоб їх потім поміняти. І не могли пояснити, а звідки у громадян Білорусі, ну, отак, що вони їдуть в одній машині, у кожного трошечки менше, ніж 10 тисяч євро, але в українських гривнях. Є припущення, що Білорусь стала отаким каналом Постачання, що називається, награбованої української готівки, та вона потім, ці, значить, гривні, які мародери, окупанти десь накрали в Україні, потім переправляються до Білорусі, потім білоруські громадяни їх можуть міняти, ну, в тій же Литві або Польщі на євро, ну і далі це в зворотньому шляху завозиться. Наскільки це може бути потужним процесом? Тому що мене така штука подивувала.
Я не думаю, що це потужно. Я думаю, що це індивідуальний кейс, але насправді є різні випадки. Є група людей, близькі до Лукашенка, які використовують прикордонний рух, щоб вивозити майно, щоб ховати награбоване, використовують, спробують теж торгувати і обходити санкції Європейського Союзу. Але теж є просто білоруси, так, які спробують втікати від режиму, від війни, від репресій. Тому тут треба кожен кейс дивитися індивідуально. Але що важливо, що закриття прикордонного руху, до прикладу, з Польщею, він зупинив контрабанду подсанкціонних товарів. Тому що через ці переходи не тільки торгували білоруською продукцією, але також російською. Її вивозили через білоруські там прикордонні переходи під виглядом якихось там білоруських не підсанкціонних товарів. І вчора була ситуація, коли білоруські профсоюзні активісти, вони зупинили декілька фур з продукцією Гродно Азот, це подсанкціонна фабрика, яка приносить доходи Лукашенка, і вони вивозили це в Сербію через Польщу. Вони просто змінюють наклейки, фальшують документи і спробують обходити санкції. Тому тут треба кооперація поміж журналістами-розслідувачами, поміж державами-союзниками і білоруським демократичним рухом, щоб ці схеми, корупційні схеми обходу санкцій зупиняти.
Окей, тоді ще одна важлива міжнародна історія. Мало хто відвідує Мінськ, тому що Лукашенка не визнають, але міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто був на минулому тижні у Мінську і говорив там з Лукашенком про мир, про мирний план Б. Як це можна трактувати?
Ну, я не виключаю, що це було зроблено по просьбі Москви. Ми знаємо, що Угорщина займає таку досить контроверсійну позицію щодо війни. І в Європейському Союзі єдина країна, яка там відкрито чи піввідкрито підтримує або навпаки блокує постачання зброї для України. Ну і така підтримка дуже важлива і для Лукашенка, і для Путіна, щоб дати Лукашенка легітимність. Тому що ані Лукашенка, ані Путіну не вдалося цю легітимність для Лукашенка повернути. Його не вважають за справжнього лідера, з ним ніхто не зустрічається, окрім африканських, азіатських держав і російських губернаторів. Ну і це така можливість його якось легалізувати в очах міжнародної спільноти. Але я не думаю, що це буде мати протяг, тому що окрім Венгрії ніхто зустрічатися з Лукашенка, я впевнений, не буде. І я ще впевнений, що буде засудження публічне з сторони європейських політиків щодо таких зустрічей.
А власне Лукашенко, ну про це теж чули, що Лукашенко може хоча б пробувати вибудовувати якусь окрему лінію, щоб в разі, а точніше після програшу, після поразки Росії у цій війні, для себе виторгувати особисто для себе якісь гарантії. Оця секретна дипломатія, можливо, використання Петера Сіярто як канал передачі якоїсь інформації на Захід, в Європу. Це можна враховувати? Це якось можна розуміти?
Така можливість є, і ми, як демократичні сили, і Світлана Тихановська, працюємо, щоб цього не відбулося. Не можна дозволити Лукашенка зійти від відповідальності. Ми вважаємо, що він повинен опинитися перед трибуналом разом з Путіном за всі військові злочини Путіна, за весь терор проти білорусів, за Гостомель, за Бучу, за Ірпень. Тому що Лукашенко несе таку саму відповідальність. Так, він буде спробувати якось маніпулювати, почне кричати, що він завжди був за Україну, боровся як мог, спротивлявся Путіну. Цей наратив, до речі, що Лукашенко спротивляється Путіну, він закидується в першу чергу лукашенківськими пропагандистами, щоб його відбілити, вигородити від відповідальності. Але нам треба завжди повертати: ні, він такий самий злочинець, як і путінський режим. У Лукашенка не залишилося союзників. Так, він спробує там з українською владою якось домовлятися, тому він і казав про цей пакт о ненападі. Можливо, він контактує з кимось там з державних чиновників українських. Він спробує в Європі промацати, там, знайти якихось потенційних дурнів, які будуть там Лукашенко захищати, адвокатувати на його підтримку, мовляв, треба там відтягувати Лукашенко від Росії. Але це не буде мати масової підтримки. Після 2020 року він 100% назавжди згубив цю легітимність. Зараз він протягує таку хвилю терору, що зараз вибачити, забути на все, що він зробив, просто неможливо.
Ви сказали, що терор в Білорусі триває, терор проти громадян і громадянок Білорусі. А от, власне, як розуміти там межу, до якої в своїх оцих затриманнях, в катуваннях, в киданні людей до в'язниць за, ну, абсолютно надуманими історіями, от скільки це може тривати? Я просто не розумію. Ну, в 20-му році почалися розгони, потім були масові арешти і масові там посадки. Добре, але ну це не може тривати вічно. Чи може?
Ні, це не може тривати вічно, але цей маховік репресій, він так розкрутився, що зараз будь-яка зупинка чи заповолення цих репресій, вона приведе до краху режиму. Він це розуміє, тому що навіть коли він звільнить 10 людей, це буде сприйматися його оточенням як слабкість Лукашенка. Будь-яка суступка зараз буде сприйматися як Лукашенка здається, відступає, капітулює. Тому він сам стався заручником своєї власної політики, він не може зараз зупинити репресії. Ясно, що коли ці КГБшники, там спецслужби пересаджають всю інтелігенцію, артистів, політичних активістів, вони почнуть саджати один одного. І тоді це приведе до краху. Ми вже зараз спостерігаємо, як саджають дітей губернаторів, чиновників, КГБшників по надуманих причинах. І вони дуже незадоволені. До якого моменту, коли це вибухне, ми точно сказати не можемо, але виглядає, що ситуація дуже крихка. І заяви Лукашенка контроверсійні. Вчора, до прикладу, він обіцяв велику конференцію з медіа, зустріч, і він відмінив цю зустріч з невідомо яких причин. Постійно щось зміняється, він постійно змінює військовий апарат, керівництво. Тому казати, що він там стойко тримається, я би не став. Я думаю, що там все склеєно там скотчем і клеєм, і в будь-який момент це може розвалитися. Але він спробує грати таку гру, що все під контролем, хоча ми всі знаємо, що це не так.
Навіть так, шановні, нагадую нашій аудиторії, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube Радіо НВ і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей побачать цю інформацію, побачать це відео. Ми спілкуємося з Франаком Вячоркою, це радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Слухайте, а от межа, от ми вже сказали, ми вже проговорили трохи про межі оцього терору проти власного народу. Та я днями бачив повідомлення у Фейсбуці від своєї давньої знайомої. Вона мешкає в Гродненській області і працює вчителькою у школі. Вона викладає білоруську мову. І я, знаєте, я був просто шокований, коли вона, ну там, з надією написала, що хух, ну хоч от деякі білоруські вірші все ще можна викладати дітям. От до такої межі доходить уже Лукашенка, пробачте. Ну, для мене це дико.
Цікаво, що Лукашенко хіба що один єдиний тоталітарний лідер, який бореться зі всім білоруським. Як правило, з історії ми знаємо, диктатори, вони навпаки будують націоналізм, сильну національну ідентичність, вона допомагає їм триматися. А Лукашенко навпаки бореться зі всім білоруським і спробує підтримувати совєтськість, радянськість, руський мір. Зараз під ударом всі, хто займаються білоруською культурою, ідентичністю. Практично білоруська мова прибрана з вулиць білоруських міст.
Всі білоруські ініціативи, курси білоруської мови закриті і об'явлені екстремістськими чи терористичними. Крамниці, які продавали білоруську символику, вишиванки, вони зліквідовані. З музеїв поприбирали князів Вітовта і Ягайло, тому що вони нас пов'язують з Європою, з Реччю Посполітою. Українська мова – це взагалі тероризм в Білорусі. І навіть співання пісні, ми знаємо, Маріам Герасименко співала «Океан Ельзи» і отримала кілька років ув'язнення за це. Хлопець пару днів тому був засуджений на 3 роки, тому що модерував групу в Телеграмі за єдину державну мову білоруську. Білорусь якби офіційно дві державні мови, але білоруська абсолютно завжди дискримінується і за її просто саджають у в'язницю. Я сам навчався в білоруськомовному ліцеї, останньому і єдиному білоруськомовному ліцеї в Білорусі, і він був зліквідований, так ми вчилися підпільно. І тому білоруськість – це теж наша зброя в боротьбі проти і Лукашенка, і російської повзучої окупації, яку ми зараз спостерігаємо.
А, власне, є шанс на те, що ця боротьба буде успішною? Тому що, ну, Лукашенко почав утискати білоруськість, з моєї пам'яті, ще приблизно там у 96-му році. Він поміняв, знову назад повернув прапор радянської Білорусі замість біло-червоно-білого. Значить, він далі от пішло все на маргінес, але ще в 90-ті я був, наприклад, на виставах білоруською мовою у Гродненському театрі, у Мінському театрі. Зараз, я так розумію, це просто неможливо. І от якщо все так задушено, чи є шанс, що воно виживе?
Воно виживає, і всі ці 30 років Лукашенка все це виживало не завдяки, а насуперок Лукашенка і лукашенковської політиці. Завдяки інтернету, в соцмережах, коли подивитися, до прикладу, TikTok білоруський, молоді люди 15-16 років записують курси білоруської мови, розповідають політичні новини. Ця вся білоруськість, ідентичність, спротив, він пробивається через асфальт. Цей каток репресій, терору спробує все знищити, задушити, а громадянське суспільство, народ, він все рівно робить свою роботу. Все, що не робить держава. В 2014 році, коли почався Майдан в Україні, це дуже надихнуло білорусів на відродження білоруськості. З'явилися популярні стали такі вишиванки, вишимайки ми їх називали, з принтом з орнаменту, курси білоруської мови. Це все організовували люди, а не влада. І тому зараз головне, щоб ці ініціативи, які стали репресовані, багато хто з лідерів громадянського спротиву виїхав, щоб вони це відновили, нехай собі в Литві, в Грузії, в Польщі, хто куди виїхав.
І щоб це функціонувало до моменту змін. А потім вся ця білоруськість, вся білоруська культура, театральна сцена, література, це все повернеться в Білорусь. Багато народів в Європі переживало такий час, коли треба було існувати в екзилю. Але це все повернеться, тому що ця окупація, руський мір, це все не натурально для білорусів. І коли ми викинемо Лукашенко, викинемо Путіна з нашої країни, нам вдасться і відновити, і відродити культуру, і збудувати насправді європейську націю.
Добре, будемо в це вірити, тому що, ну, важко втрачати. Мені особисто, я не білорус, але дуже багато разів бував у Білорусі. Я розумію білоруську мову, я поважаю білоруський народ, але також мені гірко від того, ну, наскільки придушений, от, власне, національний дух, і єдине, на чому виживають, ну, чи одне з небагатьох, на чому виживають, це коли кажуть, що білоруси – то партизанська нація. Тож, живе Білорусь, живе вічно. З нами на зв'язку був Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Говорили і про візит глави МЗС Угорщини до Мінська минулого тижня, ну і особливості поведінки диктатора Лукашенка стосовно ОДКБ. Він сказав, значить, на зустрічі з генсеком цієї військової російської, по суті, Росією керованої організації, що їм доведеться визначитися, на чиєму вони боці у війні Росії проти України. Ну, не дуже поки що перспективно, щоб ще якісь країни-учасниці ОДКБ приєдналися до російських окупаційних військ тут на війні проти України. Зараз пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.